На рік? Один раз. А хочете, я вам розкажу таку гарну легенду про Святого Миколая. Ви знаєте, що колись давним-давно жив один багатий юнак. Він був одинак. Один в сім'ї, і він дуже допомагав дітям, стареньким. Добрі справи робив, дарував діткам подарунки. І коли Господь Бог спитав його, що ти хочеш за те, що ти так служив мені? Знаєте, що Миколай відповів, діти? Як ви думаєте? Він сказав, попросив, щоб він раз у рік приходив до діток і дарував їм подарунки. І тепер ми кожного року маємо подарунки. Ми Миколая не видимо, правда?
Святий Миколай, на садочок не минай, вже зібралась дітвора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до садочка завітай. Миколай, Миколай, гарних діток привітай. Святий Миколай, на садочок завітай, заспіваємо пісні, затанцюємо тобі. Миколай, Миколай, до садочка завітай. Миколай, Миколай, гарних діток привітай.
Добрий день, зимонько! Ми тебе раді привітати, ти до нас завітала. А ти знаєш, наші дітки дуже гарно вміють співати пісеньку про зимоньку. А ну давайте вставаємо.
Ви знаєте пісеньку про мене, про зиму?
Так, так, встаємо.
А я така холодна, сніжна.
Наша люба зимонько до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, Дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Молодці.
Ой, дітки, дякую вам.
Але прошу Миколая, що приніс мені гарненьку, кучеряву і новеньку.
Кого ще й шапіку до нього. Дуже хочу я коня і їзди ним щодня.
Ще цікаву книжку.
Про.
Про кота про миску. Такий хлопчаток.
Ще й малюнок.
Малюнку на початку. Що, але
Сідай.
вона щаслива.
Голос.
Все маленьку прошу сестричку.
І що треба? Ти що? А ще треба? Родині і долі.
Миколайко від хати до хати, славні янголята, йому допомагають, двері і віконця справно відчиняють.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя світлу долю Карпатському краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Всім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку менці Україні. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Молодці.
Тобі гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помили, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу Сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, на зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плес, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, плес, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Молодці,
Найкраща роль, мені підкорився всі інші ночі. Мене виглядають від року до року. Без мене Миколай наступить мій крок. А це мої друзі, зорі, усім бажаю щасливої долі. Маленька, я є зірочка ясненька, у нас свято Миколая, я йому завжди допомагаю. Є у мене це сестриці, мої єдині помічниці.
пока.
Сніжинки, тільки ми не сумували, як сніжинки закружляли.
Покружали.
Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав він до торбинки не цукерки, а машинки. Тільки ми не сумували, дуже вправно кермували.
Керує.
Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав він до торбинки не цукерки, а ялинку. Тільки ми не сумували, а ялинку прикрашали. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав він до торбинки не цукерки, а смішинки. Тільки ми не сумували, всі сміялись і стрибали. Посміхнувся Миколай, радість буде вам нехай. Подаруночки до свята вже чекають вас малята. Ми зраділи, танцювали і в долонечки плескали.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Туди підходьте, підходьте, дивіться, що Миколай нам тут лишив. Круто! Але це подаруночки ми будемо гратися в групі. Ви завтра прийдете і ми будемо гратися. Лишайте ці подаруночки, а тепер йдемо під подушечку дивитися. Е, Вікуся, ой, Вероніка, ходи. Пішли, я пішли, ми помаленьку.
Пішли в групу, залишаємо, залишаємо. Іди під подушечку, під подушечку, під подушечку. Під свою подушечку пішли.